Вітаю в котеджному містечку Inwood від компанії BudCapital. Проект на високій стадії готовності, тому ми хочемо провести для вас екскурсію та зблизька показати, як все виглядає. Котеджне містечко знаходиться у Козині, в історичній місцевості Конча-Заспа. Від Києва до котеджів Inwood ви можете швидко та зручно доїхати по столичному шосе. Навколо численні природні озера Конча-Заспи, поряд розташована річка Козинка. Найближча інфраструктура представлена ресторанами, супермаркетами, школами, поштовими відділеннями та базами відпочинку, які зосереджені вздовж столичного шосе. Вже збудована дорога, що напряму веде від столичного шосе до в'їзду на територію Інвуд. Всі двадцять сім котеджів вже збудовано, шістнадцять з них на етапі завершення фасадних робіт. В інші одинадцять можна заходити на ремонт. Робіть ремонт та заїжджайте. Підпишіться на наш канал, де ми викладаємо відео про проекти від компанії BudCapital. Девелопер BudCapital подбав про те, аби житловий комплекс був дуже зручним та автономним, а його мешканці отримували задоволення від життя серед природи. Зараз будується власна електропідстанція, у кожного котеджу є власна свердловина. На території знаходяться два генератори потужністю вісімдесят вісім кіловат. На дахах будинків можна розмістити сонячні панелі. Кожен будинок отримує п'ятнадцять кіловат електроживлення від власних потужностей котеджного містечка. Для вечірок із сім'єю та друзями зона для багаття та барбекю, а також літня кухня із зоною для коктейлів та басейн для мешканців котеджного містечка. Ви можете завітати до нас, щоб побачити проєкт на власні очі. Котеджне містечко Інвуд у Козині від BudCapital. Життя серед природи.